Функціонально, блять, канати. Канати. Ну, знову ж таки, Голівуд. Ну, що у вас з тренуваннями, поясніть мені. Ой, випади з однією рукою. Дивіться. Всім привіт! З вами тренер Стату, і сьогодні я хочу з вами розібрати голівудські тренування. Ми розберемо ці тренування з науково-практичної точки зору, наскільки вони є дієвими, ефективними і чи правда те, що нам транслюють голівудські зірки. І в нас на розборі Тор, бог грому, а саме Кріс Хемсворт. Його топову форму можна порівнювати від фільмів до фільмів. Ми будемо розбирати тренування, котрі є в соціальних мережах, і я, як практикуючий тренер, буду пояснювати вам, що з цього ефективно, а що ні, а що повний зашквар. І повірте, там є багато чого цікавого. Тут не буде розбору харчування, тут буде саме тренувальний процес. Три пункти: дієвість, практичність, ефективність. За цими трьома критеріями ми будемо оцінювати кожну з вправ. Оскільки у Кріса є власний додаток з фізичними вправами та тренуваннями, то я маю повне право влазити туди і розбирати це все. Чому саме Кріс? По-перше, форма його дійсно вражаюча, а по-друге, до ролі Тор бог грому його мінімальна вага була 75 кілограмів, а найкраща пікова форма була 105 кілограмів. І це дійсно вражає. Нічого не маю проти боксу. <laughs> Боксери, нічого не маю проти вас. Але тренування з боксу краще за все виносити в окремий день від силових сесій. Умовно, понеділок, середа, п'ятниця ви тренуєтесь в залі з вагами, а вівторок, четвер, субота можете практикувати спаринг. Це буде найкраще для вашого організму і для відновлення. Ну і так, форма у Криса дійсно гарна. Так, тягнемо мішок. Непогано. Креативно, креативно однозначно. До речі, ви бачили? <laughs> Мужик сидить і думає, мать його йоб, що тут відбувається взагалі, що він тут стрибає. І так, підтягнув до себе, штовхнув. Вибухові віджимання, гарно для відео, достатньо функціонально. Блять, канати. Канати, господі. Канати — це дуже гарно показово для відео, для фоточки, для чогось такого емоційно-вибухового. Але вони під собою не містять нічого взагалі. Ну, вони не тренують щось, вони тренують нічого. Це просто гарна картинка. Виглядає супер. Питань нуль. Боксування. І знову в нас боксування, він не припиняє боксувати, і це те, про що я казав, що краще не змішувати, а виносити в окремий день для того, щоб зробити повноцінну спаринг-сесію і повноцінно ставити собі ударну техніку і працювати з тренером. Але виглядає ефектно, звичайно. До речі, боксери, підкажіть, будь ласка, дійсно ж краще виносити в окремий день і приділяти час ударній техніці, руками і всім іншим аспектам, цим вашим професійним боксерським штукам.
Крокодильчик, чи як воно називається? Ой, що це, блядь, таке? Це щось з категорії капоейри, не знаю, бразильського джиу-джитсу. Коротше, в цьому тренуванні змішано все, що, знаєте, як все, що можна знати, все, що можна не знати, змішано все вкупу для гарної картинки. Дивлюсь далі, так. Ну, ось це, до речі, підстрибковий, гарна вправа. <laughs> О. Ну, знову ж таки, Голлівуд. Ну, що у вас з тренуваннями, поясніть мені. Ви дійсно хочете сказати, що в 105 кілограмів він дійсно готувався ось такими вправами і такими тренуваннями? Будь-яке тренування має під собою побудуватись логічно, стратегічно, методично. Це доволі таки нудно, рутинно виконувати одне і те ж саме щодня в день від програми до програми. І повірте мені, скоріш за все, я переконаний, що в окремі від цього дні він дійсно працював з залізом для того, щоб побудувати таку форму. Ба більше, я вам хочу сказати, що така форма досягається при використанні фармакологічних препаратів, а це вже зовсім інша ліга. Йому, як професійному актору, таке можна дозволити, тому що там спостерігають за цим лікарі різних категорій, ендокринологи, кардіо. Боже, там дуже багато всяких лікарів, повірте мені. Це не так, як у нас це все робиться. Тому такими тренуваннями він точно не накачається. Гарну форму ось таку тримати, як варіант, можна в тонусі так, але зробити Тора? Які висновки з першого тренування ми зробили? Ефективність. Чи ефективно це? Так, якщо у вас на меті стоїть саме функціональна робота в поєднанні, наприклад, з ударною технікою, тоді це make sense. Якщо у вас мета саме накачатись і розвинути м'язову масу або силу, то ні, вони не ефективні. Я поставлю десь 5 балів, щось посередині. Практичність. Це не практичні заняття, тому що для цього мають бути спеціалізовані зали, а не так, як ми бачили, що він прям в тренажерній залі це виконує, і чувак на тренажері просто в ахері був від того, що тут відбувається. Травматичність. Травматично. Якщо ви погано розігрілись, неправильно підійшли до навантаження і у вас холодні суглоби, то ви травмуєтесь 100%. Для цього потрібно підготувати своє тіло і підходити рівномірно і методично. Тому практичність 5, а травматичність 8 балів, тому що супертравматично. Хочу нагадати за партнерів цього відео компанію Gymbeam. А за промокодом ТАТУ5 ви отримаєте додаткову знижку на їх продукцію, спортивне харчування, обладнання та одяг. ТАТУ5 вводьте англійськими літерами в кошику, отримуйте знижку і насолоджуйтесь. А ми повертаємось до нашого відео. Переходимо до наступного шедевру 17 хвилин від тренувань. Від тренування – це високоінтенсивні інтервальні тренування. Тобто якийсь відведений час ви виконуєте вправи, якийсь відведений проміжок часу ви відпочиваєте. Виконуються ці вправи циклічно по колу, і це гарний варіант, щоб підтримати свою актуальну форму, Або потренуватись на швидкоруч. Наприклад, ви полетіли у відпустку, не хочете втрачати свою форму, то такий варіант швидких тренувань достатньо таки гарний. Чи можливо на них прогресувати? Технічно так, але практично їх потрібно комбінувати із іншими видами силових тренувань. Давайте подивимось. Вони почали першою вправою присідання. Зазвичай це популярна система почати з присідань для того, щоб краще розігріти колінні суглоби. До речі, в цьому відео я не побачив в них розігріву. Не забувайте, що розігрів є важливою частиною тренувального процесу, незважаючи навіть на те, що саме ви будете робити і якою тривалістю у вас буде тренування. Не забувайте розігріватись, тому що підготувати свої суглоби до силового навантаження або взагалі інтенсивного навантаження, так тим паче, це супер важливо розігріватись. Дивимось далі. Так, Mountain Climbers. Теж доволі таки популярна вправа для виконання в домашніх умовах, задіє м'язи кору, ніг, рук, в цілому все працює, все тіло, тому я вважаю це гарною вправою, тут зауважень не маю. Так, випади кроком назад, суперпопулярна система, дуже гарно задіє м'язи стегон, литок, внутрішні сідничні м'язи, але якщо ви подивитесь на техніку Кріса, то він просто відводить ногу назад і робить часткові опускання. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, просто з неуважністю і з тим, що тренер не звертає на це увагу, і вони просто пишуть відосик. Проходка. Проходка насправді моя улюблена вправа в комбінації з іншими вправами. Якщо ви долучите її до свого тренувального процесу, ви отримаєте задоволення. Тут дуже гарно задіються плечі, м'язи кору і ніг. Задня поверхня стегна розтягується дуже гарно, тому рекомендую. Достатньо насправді гарна вправа. Так, а ось тут в нас вже йде, я так розумію, для одних одне, для інших інше, біг на місці. Теж доволі таки гарний, але необхідно бігти на передній частині стопи для того, щоб себе не травмувати і піднімати високо коліно. Те, що робить Кріс, це з бразильського джиу-джитсу, скоріш за все, рух. І він задіє так само м'язи кору, м'язи плечей. Я так розумію, в нього плечі – це пріоритет, тому що багато вправ от він виконує саме цільове, де навантаження йде статичне на м'язи плечей. Далі ці вправи по колу виконуються, ви обираєте декілька раундів, відпочинок собі самі будуєте, але в них тренування займає 17 хвилин. І знову ж таки, це вже друге тренування, в якому я сумніваюся, що він дійсно такими вправами накачався. Це гарний функціональний тренінг, тому саме до тренінгу питань нема, саме до того, як він накачався, є нюансики. Висновки по другому тренуванню. Практичність. Практично. Можете виконувати будь-де, не заважаючи людям, навіть вдома, на вулиці, в залі. Тому 10 з 10 – це супер практично. Ефективно. Чи ефективно? Так. Короткі сесії дійсно будуть суперефективними для підтримки вашої форми, але не для її прогресії. Тому можна поставити 8 балів.
Травматичність. Травматично так. В цілому будь-які від комплекси, вони травматичні через те, що ви починаєте інтенсивніше працювати, більше зусиль докладаєте для того, щоб виконати завдання, і частково іноді нехтуєте саме технікою. Тому високий ризик травматизму я поставлю десь балів 7. Наступне тренування, котре я знайшов в мережі, це 7 вправ, не опускаючи гриф на підлогу. Дійсно, є такі системи, я раніше їх використовував, коли ще тільки починав тренуватись, в силу того, що це прикольно, це швидко. Якщо ви обмежені, наприклад, лише одним грифом, ви можете виконати наступні вправи максимально швидко, пампінгово, але знову ж таки, спрогресувати саме в такому виді тренінгу дуже мало ймовірно. Ну, давайте подивимось. Ой, блядь, тяга до підборіддя, господі, народ, дивіться, коли ви робите тягу штанги до підборіддя, ваш лікоть не має підніматись до вух. Я не знаю, раніше мене так само вчили, намагайся лікті до вух піднімати, і ти їх тягнеш аж туди, а штангу до підборіддя. І це виглядає і виконується супер незручно і по-рахульному. Ваша задача, якщо ви виконуєте тягу до підборіддя, це не піднімати лікоть занадто високо, тому що ви собі травмуєте акроміально-ключичне з'єднання. Це, коротше, така хрінь ось тут, котра потім починає боліти, коли ви відводите або навантажуєте плече. Тому якщо у вас болить плече, то, блядь, подумайте, що ви робите. Скоріш за все, у вас це і є. Називається ще імпічмент-синдром. Ні, це не про скидання імпічмент. Ви зрозуміли, про що я. Ну, та нехай, продовжуємо. Тому просто не тягніть занадто високо, і ваші плечі будуть здорові. Ой, випади з однією рукою. Дивіться, гарна вправа, якщо виконувати з гантелю і тримати її в протилежній руці. Наприклад, на правій нозі ми стоїмо, ліва нога в нас позаду. Ліва рука тримає вагу. Це буде більш рівномірне розвантаження. Те, що він тримає в правій руці і правою ногою попереду, трошечки буде асиметрично за рахунок того, що буде дестабілізаційно його клонити туди в сторону і буде невеликий дисонанс для спини. Тому краще за все тримати в протилежній руці. Це раз. Друге, з грифом виконувати незручно. Виглядає прикольно, але незручно і непрактично. Жими стоячи. До речі, про жими стоячи, армейські жими, жими стоячи, жими сидячи. Запам'ятайте одне, кажу як людина, котра травмувала собі плечі. Коли ви виконуєте будь-який жим в будь-якому тренажері з будь-яким обладнанням, в нас лікті йдуть не в площині тулуба, а ми виводимо їх трошечки вперед для того, щоб знову повертаємось до нашого плеча, щоб не перебивати собі м'язи та сухожилля. Ми лікті тримаємо перед собою. Так само, як, наприклад, виконують важкоатлети. Вони штовхають, роблять поштовх штанги, і ви зверніть увагу, в них лікті перед собою. Вони не штовхають ось так. Тут на відео, до речі, питань немає, дійсно виконує перед собою.
Респект. Французький жим або жим за голови, хто як називає. Ось такий варіант достатньо таки гарний, але можна виконувати його сидячи для того, щоб спиною притулитись до спинки. Буде набагато зручніше і ви не будете відчувати поперек, раптом ви його відчуваєте. Тяга, різні тяги, біцепс в цілому це класичний набір при виконанні зі штангою. Достатньо непогане тренування, але можна використовувати як розігрів перед основною сесією. Але якщо у вас мета задовбатись, то респект. Гарно, гарно. Третє тренування – ефективність. Ну, насправді, суб'єктивна думка не суперефективна, тому що робити все ні про що. Тому поставлю 4,5 бали. Практичність. Практично, маючи тільки один гриф, ви можете тренуватись будь-де, виконуючи ці вправи, тому 9 з 10. Не 10, тому що гриф є не в усіх. Травматичність. Як і в попередньому тренуванні, виконуючи колові тренування, ви часто можете нехтувати технічними моментами задля того, щоб просто виконати вправу, і на меті немає відчути прям те, що ви робите, ви просто заїбетесь. Тому тут поставлю високий ризик травматизму, десь балів 7. Вибрав ще це відео показати вам приклад того, як не потрібно розігріватись. Ми можемо спостерігати в цьому відео, як вони розігріваються на доріжці. Розмовляють прикольно, хі-хі, ха-ха, ніяких моментів нема. Здавалось би. Але є один нюанс. Бігом ми не розігріваємось. Ви можете походити на доріжці, на орбітреку, на гребному тренажері попрацювати, але саме бігом краще не розігріватись, тому що для того, щоб виконувати біг, вам потрібно розігрітись, а не використовувати біг як розігрів, тому що біг – це повноцінна вправа, це повноцінне завдання і навантаження для вашого організму. Не розігрівайтесь бігом. Як правильно робити кардіороботу, щоб не травмуватись, до речі, відео ось тут або в описі під цим відео. Переходьте, дивіться, там я розібрав максимально популярні помилки і сказав, як потрібно робити і як не потрібно робити. Тому обов'язково подивіться. Четверте тренування розглядати не будемо, так як це тільки був біг, і ми переходимо до наступного тренування. І так, це відео, це, я так розумію, каскадер Кріса, котрий буде виконувати його тренування, поруч його тренер. Давайте подивимось The Warm Up, тобто розігрів. Дивимось розігрів перед тренуванням. Що нам тут будуть розповідати? Перша вправа – Bear Crawl. Я б насправді не виносив це в розігрів, особливо першою вправою, тому що є високий ризик травми саме плечових капсул, попереку. Друга вправа присідання make sense, чому ні? В цілому <laughs> після того, як він там поповзав, вже й можна виконати присідання. В цілому присідання як вид розігріву без додаткової ваги, з вагою власного тіла. Чому ні? Ось такі дві вправи вони виконують по колу. Насправді я б не виконував такий розігрів, тому що для цього розігріву потрібен, <laughs> блядь, ще розігрів. <laughs> Перед цим потрібно розігрітись. Ну, ви зрозуміли, коротше.
Так, тут в нас достатньо непогана техніка, доволі таки чисто виконує, але лікті б я б, звичайно, виводив трошечки сильніше перед собою, для того, щоб, ну, ви зрозуміли, так? Якщо не уважно дивились, то промотайте відео трошечки назад, там, де я розповідаю про плечі. Випад кроком назад з підйомом на біцепс. Якщо розбирати вправи окремо, то достатньо непогані. Але в поєднанні я, наприклад, ну не знаю, не бачу сенсу, тому що, знаєте, як ми тренуємо все і не тренуємо нічого. Такий комплекс можливий, якщо у вас обмаль часу і вам просто подобається такий вид тренінгу, і ви не ставите на меті себе так прокачати, накачати собі м'язи. Тому, не знаю, кожен, звичайно, вирішує сам. І так, наступна вправа, вони три вправи виконують, об'єднуючи в одну. Це в нас розведення рук стоячи, потім підйом перед собою і тяга до підборіддя. Ті, хто дивились і слухали уважно, побачили помилки стосовно тяги підборіддя. А тепер ми поговоримо про розведення рук стоячи. Коли ви піднімаєте руку вище, ніж паралель, тобто вище, ніж 90 градусів, то тим самим ви збільшуєте навантаження на плечову капсулу, ви долучаєте до роботи трапецевидний м'яз, тобто ось тут, і збільшуєте ризик травматизації плечової капсули. Тому найоптимальніший варіант – це не доводити руку до паралелі з підлогою, а залишати градусів 5 і опускати її не повністю до себе, до тулуба, а залишати часткову траєкторію. Таким чином ви відчуєте максимально середню дельту, якщо ви для неї, звичайно, цю вправу виконуєте, а не просто рандомно. З цього тренування ми знов побачили формат full body, короткі сесії, інтенсивні, про все і ні про що. Знову ж таки, це непогані варіанти тренувального процесу як доповнюючого процесу до свого тренування. Якесь замкнуте, блядь, коло вийшло. Але якщо у вас на меті стоїть ось така форма, то повірте мені, таку форму можна досягнути виключно силовими тренуваннями з додатковим обтяженням. Чи практично таке тренування? Звичайно, маючи всього дві гантелі і локацію метр на метр, ви себе можете задовбати. Тому 10 з 10. Чи ефективний такий тренінг? Технічно так, але прогресії не очікуйте, тому десь 5 балів. І не туди, і не сюди. Травматичність. Чи травматично? Звичайно, як я вже казав, будь-які колові тренування. Тому також балів 6. Не 7, тому що, блядь, хочу я так. От тому і не 7. Ось ця форма і його трансформація від фільму до фільму показують його титанічну і професійну роботу. Я лише хочу донести наступне. Не беріть тренувальні програми різних зірок, тому що ними займається багато людей, котрих ви не бачите. Коли ви дивитесь на змагальну форму, коли вони в крутій, реально крутій формі в якомусь фільмі, то це значить, що це титанічний труд. І такі тренування, які ми зараз подивились, вони не приведуть до таких показників. Якщо ви дійсно хочете мати гарну форму, то звертайтесь до мене, я працюю персональним тренером вже 13 років. Ну тут не могло бути реклами, ви не розумієте, тому я працюю персональним тренером, звертайтесь до мене. Все. Всім фітнесу та любові.